Уберите телефон, вот, отойдите, пожалуйста.
Ну вот.
А вы лично, он почти ваш ровесник, да?
Мы же поддерживали их стремление к независимости от Великобритании.
Признать антисоветизм экстремистской идеологией со всеми вытекающими отсюда выводами.
Ты что, не понимаешь, что происходит? Это враг тебе не дает ее дописать. Это враг рода человеческого тебе не дает это сделать.
Советский Союз есть, и он никуда не делся.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Територія, де не пройдуть російські вкиди, їхні ІПСО і протидія ворожа нам із вами. Ми маємо бути пильними і, звісно, не допускати росіян до нас. Тож не забувайте нам в цьому допомагати. Обов'язково лишайте свій лайк, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почуте і побачене. На болотах останнім часом відбуваються дивні дива, пов'язані зі смертю топ-чиновників. Притому дохнуть вони за максимально дивних обставин. Колишнього міністра транспорту Російської Федерації, а ще і губернатора Курської області, такого собі Старовойта, знайшли мертвим в машині в Одінцова ще й з вогнепальним пораненням. Звісно, всі одразу кинулися заявляти, що це було самогубство. Слідчий комітет назвав якраз все це основною версією. Тоді як телеграм-канали і різні розслідувачі трошки сумніваються. Мовляв, ну, по-перше, він застрелився із нагородного пістолета від Міністерства внутрішніх справ поблизу своєї Тесли. Не дуже, так, знаєте, скрепно і православненько їздити на американській машині. Але чи це було в машині, чи біля неї, сам чи хто допоміг, не ясно. Притому цинізм Російської Федерації, він теж дивує. Буквально зранку Старовойта оголосив, що йде у відставку, а вже потім стає відомо, що він помер. Ще за декілька годин призначають і нового міністра транспорту.
Не надо снимать, не снимайте. У нас вот есть специальные люди.
Кому подойти, скажите?
Я вас сейчас приведу к вам сюда человека. Не снимайте, пожалуйста.
Ну, приведите, пожалуйста, человека.
Я уберите телефон, вот, отойдите, пожалуйста. Вот человек.
Тобто виходить, що за одну добу він встиг звільнитися, померти і навіть призначили ще нового. Ще видання стверджують, що смерть сталася за понад як добу, а тому відставка може бути пов'язана із корупцією під час будівництва укріплень у Курській області. Бо так, саме Старовойта хотіли зробити крайнім за те, що якраз побудова тих фортифікацій провалилася, ну і свого часу Збройні сили України із легкістю зайшли на територію Курщини. Одним словом, супертемна справа. Але по факту ми ж розуміємо, що нічого просто так в Росії не буває.
Ну і ще трошки про цинізм росіян. От, наприклад, депутат Держдуми Луговий. Він фактично професійний кіллер. У відеозверненні посміхається, коментуючи смерть Старовойта, і каже, знав його так, звісно, але не скажу, що шкодую. Так можна було? А як же оце скрєпне про мерців або добре, або ніяк?
В шоке.
В шоке?
Ну вот.
А вы лично, он почти ваш ровесник, да?
Без комментариев.
Ну, вы знали его лично, да?
Ну, конечно, знал. Он же у нас на фракции был. И не раз.
Тим часом заступник начальника Росавтодору помер на робочому місці в Міністерстві транспорту той самий день. В той самий день. Ви можете собі уявити цей збіг? В нього нібито зупинилося серце, а медики лише констатували смерть. Хоча і деякі телеграм-канали в Росії припускають, що це через стрес від новини про Старовойта, або, можливо, вони разом пилили гроші на ті самі фортифікації. Тобто за один день двоє чиновників помирають.
Ну вот.
І якщо ви не знали, то не тільки Україна завдячує Росії, Радянському Союзу, Леніну за те, що нас створили, бо якби не вони, то нас би не було. Виявляється, що і Сполучені Штати Америки теж мають сплатити свій певний борг і чек Російській Федерації. Я вже навіть не знаю, чи все це зробив Путін і його кліка, але тим не менше. В розмові із своїм улюбленим пропагандистом і ескортницею Павлом Зарубіним Путін заявив, що Росія і Сполучені Штати Америки завжди мали особливі відносини. І він ще й похвалився, що Росія підтримала незалежність Америки від Британії, постачаючи зброю і гроші. Ну а потім допомагала півночі в громадянській війні. Це, мовляв, нас об'єднувало, додав він. Ви хоч розумієте, наскільки давно була війна, яку згадує воєнний злочинець Путін? Зрештою, я завжди кажу, ми пахали, я і трактор. Сучасні росіяни, які нічого не досягли, нічого нового не збудували, а тільки втрачають, вони постійно приписують собі якусь міфічну владу над всіма іншими. Мовляв, вони нащадки якихось там великих. Так покажіть, так зробіть, так продемонструйте, що в ваших поселеннях будуть, наприклад, туалети, а не вигрібна дірка. Ну а так, звісно. І США, і Азербайджан, і Україна – то все тільки від вас.
Кстати говоря, что касается Американцев. У нас же всегда были на протяжении очень длительного времени были очень добрые и своеобразные отношения с Соединенными Штатами. Мы же поддерживали их стремление к независимости от Великобритании. Мы реально поставляли оружие даже поставляли, деньгами помогали и так далее. Потом Север поддерживали в ходе войны Север-Юг и так далее. Так что и вот в этом смысле все-таки мы находили нечто такое, что нас объединяло.
Все на фронт, все для перемоги. Воєнному злочинцю Путіну показали експозицію до трьохліття проекту «Все для перемоги». Організатори вихваляються, ідею народили прості смертні люди. Ні, ну, конечно ж, ну не небожителі, ну їй-богу. Понад 5 мільйонів долучилися до гумдопомоги. Я дико перепрошую. Ми час від часу розповідаємо і показуємо оцю історію з гуманітарною допомогою, коли в який-небудь батальйон відправляють пів кілограма цукерок. Це саме так у вас рахується ці 5 мільйонів? Росіяни, мовляв, переказали 45 мільярдів рублів на фронт. Це кругом-бігом десь 500 мільйонів доларів. Рахуйте, що Україна в рази, рази і рази менша. І по населенню, і по ресурсам, і по доходам. Але, як ви думаєте, у скільки разів більше українці задонатили? Відповідь правильна – в рази і рази. При тому, що все абсолютно логічно. Для нас це екзистенційна війна, війна на виживання, а для росіян це ніщо. Це захоплення територій, тож брати в цьому участь, на щастя, для нас хочуть далеко не всі. На стінах цієї експозиції імена, але стін не вистачило, кажуть ті, хто все це організовував. Всі в єдиному пориві підтримують воєнного злочинця Путіна. Єдине, що хочеться запитати, от, до прикладу, в Ізраїлі немає такого поняття, як гуманітарна допомога. Ніхто не скидається для того, щоб купити бронік чи якийсь автотранспорт. Це все надає держава. Ну, так побудована ця система. В Україні це неможливо, тому що прикрити всі потреби нашої велетенської армії і фронту, звісно, на жаль, наша держава не здатна. Але бюджети Росії, вони рекордні. От в буквальному сенсі вони рекордні навіть для самої федерації. І при тому росіяни скидаються ще й на те, щоб їхні ж пішли на фронт і загинули. Хіба це не ідеальна піраміда по оболваниванию недорогого росіянина? Це можливо було вигадати тільки в Росії.
Добрый день. Разрешите поприветствовать вас на нашей небольшой выставке, посвященной 3 годам работе под девизом «Все до победы». Эта идея родилась от простых людей, которые приходили в наше региональное отделение, писали в социальные сети и просили дать возможность им помогать фронту и мирным жителям. Да, вот здесь малюсенькая часть этих фамилий, которые мы постарались вынести, но вообще это 5 миллионов человек, то есть можно было все стены занять этими именами, и места бы точно не хватило. Мы начинали как Небольшой центр гуманитарной помощи в Ростовском университете на Таганском. Сейчас это уже 17 тысяч тонн, 12 распределительных центров в новых регионах, тысячи волонтеров, которые прошли. Но главная наша задача в гуманитарке — это когда уже линия боевого соприкосновения отодвинулась, а государство еще не пришло и не настроило все механизмы, оказаться там и помочь тем людям, которые героически дожидались нас, дожидались России. А что касается помощи фронту нашим бойцам, мы уже превысили 45 миллиардов рублей, из них 24 миллиарда – это самые простые люди. Мы их благодарим, каждую неделю у себя собираем в Москве, и приезжает 30 человек, я всегда спрашиваю, кто из них заказал пропуск на автомобиль. Обычно это один-два человека. То есть приезжают бюджетники, приезжают врачи, приезжают самые-самые простые люди, средний чек 500 рублей, это сколько они переводят, а при этом, ну, это такие огромные суммы, да, и они... Да. И получается, на свой личный автомобиль нет средств, как бы, а помогать бойцам, как бы, люди считают это, ну, по-настоящему важным.
Інколи, коли я дивлюсь російську пропаганду, я не дуже розумію, мені треба відкрити календар і подивитися, який зараз рік на дворі, бо вони мене водять в оману. Відбувається з'їзд Комуністичної партії Російської Федерації. Так-так, з'їзд Комуністичної партії, який перетворився на суцільний цирк. Комуністи вимагають виправдати Сталіна. Я прошу прощення, душегуба, який вбив таку кількість людей, вони вимагають виправдати. У вас же там начебто був процес розвінчування культу особистості, а зараз ви знову хочете його закрутити? Перейменувати <laughs> вимагають Волгоград на Сталінград і визнати канал «Спас» інагентом за фільм «Мумія» про Мавзолей. В принципі, а що ви знаєте про потреби часу, про виклики сучасної Росії? Все, що потрібно, це перейменувати, звісно, Волгоград на Сталінград, тоді все заб'є новим життям і заграє новими фарбами. Фільм, до речі, назвали політичною провокацією, той самий про Мавзолей, а 81-річного Зюганова знову обрали лідером. Боже, да це ж просто неможливо в це повірити. Він же так само прекрасно виглядає, як оця мумія самого Леніна в Мавзолеї. Тому так, хто б міг ще очолити цю богом прокляту партію?
Должен сказать, что политическая провокация с показом киномерзости «Мумия» показала, что нам надо сначала разобраться в своем доме. В России навести порядок с исторической памятью. «Мумия» – это удар не по партии. «Мумия» – это удар в спину России, удар по будущему России.
Геннадий Андреевич задал очень серьезный вопрос. А на чьи деньги создан эта киноподелка? Я окунулся в эту проблему, должен вам доложить, бюджетных денег, российских бюджетных денег здесь нет. Более того, государственные органы, в том числе администрация президента, не имеют отношения вот к этой подделке. Это частная позиция канала, руководителей канала «Спас». Более того, я уверен, что и руководство Русской Православной Церкви, они имеют свою позицию к этому и ничего общего с мнением канала не имеют. Поэтому я предлагаю, развивая тезисы Геннадия Андреевича, поручить Центральному комитету разобраться в этом вопросе. И если подтвердится, что финансирование этого фильма есть и деньги иностранные, добиться признания канала «Спас» иноагентом. Настало время и подходящий момент признать антисоветизм экстремистской идеологией со всеми вытекающими отсюда выводами.
От хоч вбийте мене, я все ніяк не можу зрозуміти їхню любов і тягу до того, щоби перебувати в Радянському Союзі. Як їм це продали, одному чортові відомо. Тим не менше, тіктокер показує два флаштоги з прапорами Росії і Радянського Союзу, коментуючи, що ось він, наочний доказ, що Радянський Союз нікуди не дівався. Поруч колючий дріт, паркан і вишки, що додає концептуальності. Зрештою, в цьому є певний сенс, бо сучасна Росія максимально нагадує Радянський Союз. Ще немає трійок, ще немає розстрілів, але вже є купа політичних в'язнів, повна відсутність свободи і переслідування інакомислячих. Ну а все інше, 37-й, 38-й, сталінські репресії – це обов'язково буде. Все на наших очах. От тільки я не впевнена, що ми про це дізнаємося із Тіктоку, бо його, як ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі не було.
Вот наглядная картинка для тех, кто не понимает, что на самом деле происходит. Как видите, с левой стороны российский флаг, а с правой Советского Союза. Это не я его туда поставил. То есть, как видите, все неоднозначно. Советский Союз есть, и он никуда не делся.
Головна пропагандистка Російської Федерації Маргарита Сімонян випустила книгу. І ні, це не 20 порад, як доглядати за вашим чоловіком, коли він перетворився на овоча. Ця книга називається «Спочатку було слово, потім буде цифра».
Да, вона так і називається. Після 2 років роботи, задум давній, ось тепер Маргарита Сімонян випускає в світ свій шедевр. Притому, знаючи їхні скрепи, в них буде Пушкін, Достоєвський, Сімонян. Друг казав, що ворог роду людського заважає, але вона все ж таки цю книгу дописала. Це християнський твір про апокаліпсис. Господи, чому вони всі настільки графомани і люблять мучити як ручку, так і папір? Але детально описано в цій книзі, куди котиться людство. Швидкий розвиток – то біда. Все, як любить Маргарита Сімонян давати оцінку штучному інтелекту і не тільки. Хоча, з іншого боку, кому, як не головній чортисі Російської Федерації, справді говорити і писати про апокаліпсис? Може, вона теж являється одним із всадником, які і мають нам віщувати кінець цієї епохи.
Один он мой очень-очень добрый старший друг, надеюсь, так могу его назвать, и не возьму на себя слишком много, который читал эту книгу и знал ее изначальный замысел, и читал ее в черновиках, и читал ее вот когда она уже была почти готова. Он мне сказал: ты что, не понимаешь, что происходит? Это враг тебе не дает ее дописать. Это враг рода человеческого тебе не дает это сделать. Поэтому насылает тебе вот какие-то препятствия. Поэтому ты тем более должна это сделать, потому что это очень христианская книга. Почему я говорю, что это главное, что я сделала и, как мне кажется, когда-либо сделаю в жизни. Это книга о том, как на самом деле будет происходить то, что написано в Откровении Иоанна, то есть Апокалипсис. Понятно же, что в Библии, как почти все в Библии, это написано метафорически. А я взяла на себя смелость, и я бы, кстати, никогда не стала публиковать эту книгу, если бы я не дала ее, закончив, почитать очень... Они меня не давали мне полномочий называть их имена, но очень серьезным церковным иерархам, и они дали мне благословение на это. Так вот, я постаралась эти метафоры переложить на явление сегодняшнего дня. Куда мы катимся, к чему все идем? Мы же видим, мы не можем с вами не замечать, что человечество сейчас развивается быстрее, чем оно развивалось когда бы то ни было. Жизнь людей начала XIX века в целом ничем не отличалась от жизни людей начала XVIII века, по большому счету. Ничем. Электричества не было ни тогда, ни тогда. Автомобилей не было ни тогда, ни тогда. Да вообще, в принципе, вообще ничем. То есть мы можем сказать, что когда-то была мода на турнюры, а когда-то была мода на корсеты, но ведь это не жизнь человечества, правда же?
Это все, да. Даже орудия войны не отличались.
Это ерунда. Конечно. Не отличалось практически ничего.
Что важно.
Жизнь человека XVIII века практически не отличалась от жизни человека XVII века и так далее. Ну, какие-то мелочишки.
В общем-то, по большому счету, в человечестве в течение тысячелетий менялись мелочишки. А вот где-то с середины XIX века, с промышленной революцией, потом электрификация всей страны и всего мира, и дальше, дальше, дальше. И это все начало развиваться. Если раньше развивалось в арифметической прогрессии, и то такой медленной, потом в геометрической прогрессии, то сейчас это развивается по экспоненте, вот так, вух, если кто помнит геометрию.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам під завершення цього випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати розвиток та роботу команди YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте всі реквізити в описі до нашого випуску або краще ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всю інформацію ви знайдете на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!